Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, співпромоутер чемпіона світу за версією W B C у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен розповів, коли відбудеться поєдинок між його підопічним і об'єднаним чемпіоном Олександром Усиком. За словами Уоррена, потенційні суперники гарантовано розділять ринг до другого березня, і це вже узгоджено з I B F. Якби Тайсон легко розправився з Нганну, то двадцять третє грудня було б законною датою. Після поєдинку Ф'юрі сказав, що все ще готовий битися з Усиком, але я заперечив цьому. Бій відбудеться до другого березня і на кону буде абсолютне чемпіонство за всі чотири пояси. З I B F вже все узгоджено і ми отримали згоду. Все готово, бій відбудеться, так що всі згодні і дату оголосимо дуже скоро. Чекаємо на офіційну дату, але я особисто думаю, що бій відбудеться десь в кінці лютого, тобто будуть тягнути до останнього. Стосовно хитрощів, які Ф'юрі може використати в бою, то Олександр Усик згадав неприємний момент у поєдинку з Даніелем Дюбуа. Якщо Тайсон Ф'юрі вважає корпус моїм слабким місцем, це дуже добре. Послухайте, часом, коли ти не спроможний перемогти за правилами, заради перемоги ти намагаєшся піти на якісь хитрощі. Якщо ви дивилися бій з Дюбуа, то могли помітити, що він не раз намагався вдарити мене нижче поясу. В інші рази я міг устояти, бо він промахувався, але в той момент, про який ми говоримо, я справді відчув удар. Коли я побачив, що рефері зупинив бій через удар нижче пояса і сказав мені, що я маю п'ять хвилин, я не поспішав. Не знаю, як довго я відновлювався, хвилину, півтори. Френк Уоррен також поділився своїми думками, пояснивши, чому він вважає, що Усик не зможе перемогти. Я справді вірю, що Ф'юрі переможе Усика. Тайсон добре знає свого суперника та розуміє, чого від нього чекати. Усик не зможе змінити свій стиль. Усик сидітиме і думатиме, де щілина в обороні Ф'юрі. Все ж таки треба визнати, що Усик справді хороший боєць, він піде на все заради перемоги, тож це буде хороший бій. Уоррен пояснив, що причина перенесення бою не лише через синці. Справа не лише у синцях, також треба враховувати, що Тайсон провів дванадцятитижневий тренувальний табір і у нього народилася дитина. До того ж, він мав важкий бій проти Нганну, в якому довелося поборотися за перемогу. Тому йому треба повернутися додому та взяти відпустку на кілька тижнів. До того ж, у нього всього шість тижнів на підготовку до нового суперника. Щодо можливого реваншу з Нганну, то Ф'юрі розповів, що він відбудеться, але пізніше. Адже зараз у Тайсона є зобов'язання по бою з Усиком. Ні, він був таким, як я й думав, що він буде. Я думав, що у нього, як і у інших, буде шанс панчера. Слухай, він був хорошим бійцем, і ми, ймовірно, проведемо реванш десь пізніше. Хто б про це міг подумати? Зі свого боку, Френсіс Нганну хотів би негайно провести повторний поєдинок. Так, найбільше хочу негайний реванш. З іншого боку, розумію, що зараз у мене багато варіантів. Тому потрібно підходити до вибору з розумом. Якби все залежало тільки від мене, то наступним був би реванш. Це найкращий сценарій. Якщо Усик міг би відійти вбік і дати мені побитися з Ф'юрі ще один раз, то я б так і зробив. А потім нехай вони роблять все, що хочуть. Стосовно проблем, які виникли у Ф'юрі під час бою з Нганну, то менеджер британця Спенсер Браун розповів про можливу причину цього. Нас тримали в коридорі сорок п'ять хвилин до виходу на ринг. Це не виправдання, але ти розігрівся, приготувався, а потім проводиш сорок п'ять хвилин в коридорі, оскільки на сцені виступали танцюристи. Можливо, Тайсон перестарався. Напередодні ввечері ми пішли на чемпіонську вечерю. Можливо, це моя вина, але з нами був укладений контракт.
Нганну теж був там, але я відповідаю за це. Нам би хотілося почати бій раніше, це було дуже пізно ввечері, ми не звикли до цього. Але послухайте, Тайсон неперевершений професіонал, у цьому поєдинку ми не бачили справжнього Ф'юрі. Що ж, скажу від себе, що ми під час трансляції поєдинку в нашому Telegram-каналі теж не могли витримати. Менеджер Ф'юрі також додав, що циганський король у майбутньому планує залишитися в боксі. Дивіться, ми розмовляли з Тайсоном і напевно відкриємо свою невелику промоутерську компанію. Не так промоутерську, як менеджерську, але це на потім. Чи буде реванш з Нганну, Тайсон сказав, якщо він проведе наступні два бої і якщо він буде в порядку, так, чому ні. Ще однією новиною стало те, що промоутер Едді Хірн вже вподобав собі розпіарену дату проведення бою, а саме двадцять третє грудня. Саме цього дня промоутер планує провести потенційний бій Ентоні Джошуа проти Френсіса Нганну. Ми готові провести цей поєдинок двадцять третього грудня, без проблем. Ми все одно розглядаємо цю дату для Джошуа, тому, можливо, я звернуся до його команди і просто скажу: слухайте, якщо вам потрібен суперник для Френсіса Нганну, Ей Джей готовий на двадцять третє грудня, не проблема взагалі. Наш план перед минулою суботою полягав в тому, щоб провести бій в грудні або січні і битися з Деонтеєм Вайлдером. Ми до сих пір це плануємо, але сьогодні я звернувся до команди Нганну, щоб сказати, якщо ми входимо в ваші плани, дайте мені знати. Якщо ні, не турбуйтеся про це, ми просто продовжимо робити те, що планували. Я навіть не говорив з Ей Джеєм про бій з Нганну, але моя порада прийняти його відразу ж. В той же час Дью Купер, тренер Френсіса Нганну, розповів, кого хотів би побачити наступним суперником його підопічного в боксерському поєдинку. За словами тренера, йому підійде будь-який боєць із лідерів суперважкого дивізіону, але найбільше він хотів би, щоб Френсіс розділив ринг із одним із колишніх чемпіонів Ентоні Джошуа або Деонтеєм Вайлдером. Будь-який із лідерів суперважкої ваги нам підійде, ми розробимо план і будемо готові битися. Найбільше мені подобається варіант з Ентоні Джошуа, мені подобається цей бій, але знаєте, Деонтей Вайлдер теж добрий поєдинок. Чесно кажучи, справжні чемпіони не бачать облич. Зі слів тренера можна зрозуміти, що гуркіт у джунглях два, який затіяв Едді Хірн двадцять третього грудня, дуже можливий. Між іншим, у попередньому відео була інформація, що обов'язковий претендент за версією I B F Філіп Хргович став вільним агентом. Промоутер Едді Хірн вже встиг відреагувати на цю новину. Звичайно, зараз ми обговорюємо продовження контракту з ним. Я бачив певні публікації у ЗМІ, які були не зовсім точними. Безумовно, Вассерман Боксінг має стосунки з Хрговичем, і він перебуває в хорошому положенні по лінії I B F. Ми допомогли йому його зайняти, влаштувати для нього бій проти Демсі Макіна. Ми любимо Філіпа, і я сподіваюся, що продовжимо цю угоду. І на завершення, четвертого листопада відбудеться вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, головною подією якого стане поєдинок у надважкій вазі між нігерійцем Ефе Аджагба та австралійцем Джо Гудолом. В андеркарді вболівальники побачать битву двох непереможених боксерів – американець Реймонд Мураталья та мексиканець Дієго Торрес, які зіграють у ліміті легкої вагової категорії. Пряма трансляція боксерського шоу розпочнеться в ніч з четвертого на п'яте листопада близько першої ночі за київським часом. Подивитися пряму трансляцію можна в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Також ви можете підтримати канал в описі під відео.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!